Такий Володимир Івасюк?
Мужчина.
Що він зробив для України?
Політичним діячем.
Ні.
Я чесно не знаю. Письменником.
Хто такий Івасюк? То письменник, напевно, якийсь.
Як він називався?
Та й Бог пам'яті. Дуже давно в школі вчився. Не скажу тобі. Не пам'ятаю.
Ну, це така дуже популярна постать в Україні.
Це не той, що на балконі там виступав у Львові тут, ні? Не він, ні?
Ні, він, на жаль, вже помер.
Ну не знаю, не скажу, чесно.
Ні?
Не знаю.
Дивись, якщо ти на мене підписаний в Інстаграмі і в Тіктоці, я зараз дам тобі 1000.
Дивись, наразі підписаний тільки в інстаграмі.
Значить, треба підписатись у Тікток, тоді не дам. А ти не будь як Любчик, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Саме до тебе.
Це письменник, співак.
Що він написав?
Він написав "Червону руту", по-моєму.
Добре, супер. А ще, можливо, знаєте його пісні?
А, "Я піду в далекі гори".